Вітаю вас на моєму каналі. В минулому відео ви бачили, що ми тут клітки переносили, трошки звільнили місце для будівництва сараю. Ось чоловік вже щось тут розмічав, але це ще не точно, це він так тут трошки пробував, як воно буде. Вон, бачу, доски приніс для опалубки, це ще з цього сараю ми минулого літа цей робили сарайчик. Я йому казала, що не починай, поки я тут приберу, а потім будеш вже щось робити. Але ж чоловіки такі. Схотів, <laughs> нарив мені тут, а ти бери, складай, грябай. Так що зараз оце трошки тут поскладаю і хочу трошки відкрутити від сусідів сітку і вигребсти там листя. Бо тут нікого немає, і воно, от бачите, таке листя валяється вже дуже довго. То зараз якось її підтягну, вигребу. Якщо не вийде самій натягнути добре цю сітку, то тоді вже з чоловіком. Я така, мені як щось треба, я не буду чекати, буду сама пробувати все робити. Так що зараз приступаю. Клітки ось стоять. Самцями і самочку нашу роз'єднали, так як вона в нас поросна. І ми перший раз цим займаємось, то роз'єднали, бо вони лютують. Він її чи ображає, не знаю, кричать там дуже сильно. Переживаю, щоб нічого їй не було, то вже хай так сидять. Але вони хочуть один до одного, гребуться тепер через стінку. Але нічого. Ось так сидить.
Більш-менш я оце все склала. Я б така взагалі б його вивезла. Залишила б там тільки е, труби там є такі хороші. А це все вивезла. Але чоловіку все треба, то нехай воно лежить. А зараз хочу. О, вже дощик капає. Вже надоїв цей дощ. А зараз хочу ось це відкрутити і трошки дивіться, який дощ вже почався. Зараз будемо чекати. Надіюсь, це ненадовго. Дивіться, який у нас дощик через вікно. Наче влітку. Як з відра. Великий дощик пройшов, такий маленький моросить. Все одно хочу тут прибрати. Оцей шифер треба, де маленькі кусочки побити його і на сміття в мішок скласти, заберуть. Тільки що вийшла, а воно грім. Гроза в нас сьогодні. Страшно вже від таких звуків, що робиться. Аж серце з грудей чуть не вискочило, поки зрозуміла, що то грім. Зняла я ось сітку. Зараз оце листя вигребу, доски, камні. І ось тут таке. Це он тут кропива, де я рвала. Трошки приберу, бо воно вже все лізе до нас. Повирізаю оці гілки. Хто це придумав так будуватись раніше? Геть під сіткою. Воно вже таке розвалене, оце все. Груші он минулорічні. Стовпчик оцей вирівняла. Трошки тут погреблася і зараз вже буду цю сітку натягувати. Листя треба загребсти. Боже, дощ такий, як з відра, болотяка, тепер треба це все зробити і тікати. Бо ще буде йти.
Навела я ось тут уже порядочок, натягнула цю сітку. Звичайно, треба було б взагалі її замінити. Але поки так, у нас там і є рулон такої е, крупнішої сітки. Але ми її сюди поки не будемо витрачати. Ми хочемо сюди такий забор, щоб е, не просвічувався. Ось так. То поки так. Якщо тут буде сарай, то і так піде. Присипала я ось так трошки. Камінчики це будуть для фундамента. Ми отак тут квадрат викопаємо на глибину доски. І сюди поскидаємо цеглу биту, каміння різне, щоб менше пішло розчину цементу. І будемо заливати такий фундамент підлога. Ось так. Там також трошки поприбирала. Там був шифер, я його позносила, там де маленький, то вже чоловік поб'є його і ми його викинемо на сміття. І вже в нас дощик знову починається, то йду я звідси вже. Якось так у нас. Чоловік може і їсти приготувати, а я можу щось і постукати. Буду йти до хати, бо вже он мокра вся. Не встигла я доробити те, що задумала. Не пишіть мені таке, що то чоловіча робота. Ми з чоловіком робимо все підряд. Я йому допомагаю, він мені допомагає. У нього і так вистачає роботи. Він також працює, просто я це не знімаю. Не любить він дуже зніматися. Ми вчора повинні були це вдвох зробити, але не встигли. То сьогодні я оце ту сітку тягала. Ну, він про це не знає, звичайно. Це йому не подобається в моєму характері, що мені оце вдумалось в мою голову, і мені треба його зробити. Він це не любить. Він каже, це ми зробимо завтра, я зроблю, ти не чіпай, але ж ні, мені треба це зробити. Я така, натура в мене така, нічого не поробиш. Було таке в нас, що ми збиралися валити плиту, пічку в будинку. Ну і він пішов на роботу, а я думаю, чого я буду його чекати. Взяла і за день, поки він був на роботі, зранку до восьми годин вечора я розібрала ту пічку, вивезла більше двадцяти тачок цегли. Мені це було неважко. Ну, як не важко? Звичайно, важко було, але нормально. Так що ось така я. А завтра вже ми не будемо тягатися з цією сіткою грябатися, а будемо вже відразу копати там, якщо не буде дощику, під фундамент, щоб заливати. Якось так. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. До побачення, друзі!